Любі мої, всім привіт! Це канал «ВСМИСЛІ». Рада, що ви знову зі мною. Сьогодні поговоримо знову ж таки про секонд-хенди, але в Вінниці. До речі, я ніколи не була у вінницьких секонд-хендах. Серйозно. Тому це такий був мій дебют. Я відвідала 3 секонд-хенди. Ви готові побачити, що я прикупила? Якщо так, тоді від вас підписочка, вподобаєчка. Ну і погнали! Я вам зараз усе покажу.
Было? Все, я тогда переодеваюсь. Не надо, я можу роздягатися і при глядачах. <laughs> Я боюсь, що вони уйдуть. <laughs> Шутка.
Вінниця. Біля автовокзалу у нас є секонд-хенд економ-клас. Ходімо тестити, подивимося, що там за речі є. <laughs> Погнали! А сьогодні у нас субота і за кілограм 320 гривень. Трендовий рожевий до підлоги. Ти що?
Це лише початок, сонце.
Подивіться, що нам вдалося відхопити. Ось такі класичні, широкі штанці. Взагалі на секонді знайти щось широкого крою практично unreal. Вони класні. Головне, що мені підходять.
Це вражає.
Ось така класична. Навіть дуже-дуже хороші якості. Ось ці штанці з кишенями у нас. Вони також ідуть широкого крою. Це десь розмір М-ка. Ну, якщо ось мені продавчиня підказала, якщо зробити ось такий один маневр, і вуаля, і есочка підійде.
Стирається, а може
І попонька, диви, яка славна, та?
Ні.
Ну, як завжди, літніх варіантів у нас тут купа. Блузи. Ну, ви знаєте, що я дуже люблю ці блузи. І у мене їх тона, теж пам'ятаєте?
Мало.
Ой, теж дуже, дуже класний. Ось такий комбез, тканина, вона просто ідеальна. Клас!
Перший наш образ з економ-класу – це ось ці штанці та ось ця бавовняна курточка. Я гадала, що ці широкі штанці, вони будуть якось подовше, а виглядає як підстреляна, да? <laughs> Не на мій зріст. Хоча я так візуально дивилася, думала, ну капець, прям моє-моє. А, ні, трішечки облажалася. Ну нічого страшного, тут є доп-тканина, яку ми можемо просто розпустити, і вони будуть подовше. Така сіра, сіра мишка, та?
Депресія.
Депресія. Да ласкаво запрошуємо депресію в наше життя. <laughs>
Це так тривожно.
Ці штанці коштували у нас 100 гривень, так само і курточка 100 гривень.
М? Саньок, як? Як тобі? Дорого? Согласна, дорого, дуже дорого. Для мене це прям, як знаєш, як відривала ці гроші від серця, думаю, о Боже, та я б скупила, скільки би в Чернігівському секонд-хенді, в Ірпінському секонд-хенді, ну скільки би, баул би винесла. Ну нічого страшного, слухайте, ну це новий завоз. Ну це зрозуміло, чому така ціна.
Ми ще можемо зараз застібнути цю курточку, так? Ну, непогано, куртка класна. Пишіть, як вам? Далі.
Yeah, baby, yeah!
Ще одна наша знахідка – це ось цей котоновий сарафанчик за 100 гривень. Це не осінній варіант, але якщо під низ якусь блузу та якийсь гольфик, було б навіть дуже непогано. Мені дуже сподобалася тканина, груба і як новенька. Так, класно. Ми біля самого ЖД вокзалу у Вінницю, фоном за мною. Обнова трьохповерхова. На третьому поверсі у нас речі на вагу. Ходімо, подивимося, що там є. Ну, як ви знаєте, паєтки ж мене переслідують. Поглядіть, скільки суконьок я знайшла. Ось перша у нас, до речі, навіть дуже непогана, ще й нова. 220 гривень за кілограм. Ну, вона більше кілограму має. Десь за 300. Якби вона коштувала двадцяточку, понятна справа, ми б її взяли. Ну, теж непогана, та сукня?
Fish color.
О, класне! Клас! Так? Боже, яке класне чоловіче шкіряне взуття. Подивіться. Слухай. М? Навіть дуже непогано, настільки класично.
Вважаю найкращою покупкою у Вінниці це ось цей крутяцький тренч.
Я його знайшла!
Він на мене трішечки великоватий, це видно, але слава Богу, що зараз у моді оверсайз. Якщо я, наприклад, одягну якийсь гольф чи теплий свитерок, буде якраз ідеально. Мені в ньому подобається усе. Колір, довжина. Він в ідеальному новому стані. Насправді, щоб знайти тренч, який тобі буде по кольору подобатися, нижче коліна, як ти бажала, та такий оверсайз, ну насправді це практично unreal. Те, що я його там знайшла, це для мене ну мега-мега крутяк. Дівчата, зацініть цю покупку. Як німецький, да, виглядає? Ні, ну клас. Слухай, ну я дуже задоволена. Мені подобається спинка. Ну мені подобається у ньому абсолютно усе. Ще один секонд-хенд економ-клас у нас за сьогодні. Він знаходиться на Привокзальній 2/1. Ходімо подивимося, які класнючі речі ми там можемо знайти. Ходімо.
А ви купляєте, перепродаєте в інстаграмі?
Ні, не перепродаю, а в гардероб навалиться. Дуже гарна тканина. Дівчата, хтось мені писав у коментарях, зверніть увагу на секонд-хендах на взуття та сумочки. Слухайте, а взуття навіть дуже непогане. Мені здається, я знайшла свою суконьку в паєтки. Лише погляньте. Ми тут під суконьку навіть вже взуття знайшли.
О, Господи, погляньте на це.
Скупилася. Дай Бог встигнути до комендантської години, доїхати додому, щоб відразу показати вам усе, що прикупила. <laughs> Та й таке. Вуаля! Паєточки. <laughs> Я не знаю, куди я буду одягати цю сукню. Вона, мабуть, буде чекати якоїсь своєї вечірки. Але те, що вона десь та вигулюється, це 100%. Мені дуже вона подобається. Як вам?
Сань, як тобі? Блестяще. Блестяще.
Мені ця суконька дуже подобається. Сподіваюся, вам теж. Пишіть у коментарях. Коштує вона 150 гривень. Чесно, для паєток це недорого.
Вже чекаю якоїсь вечірки, щоб можна було вигуляти цю суконьку. Ну що, розкадровуй.
She's got it. Yeah, baby, she's got it.
Але і це ще не все. Далі. А як вам ось така суконька в стилі Кейт Міддлтон? М? Мені дуже подобаються спідниці нижче коліна, щоб вони були такі розлітайки, і вона прямо дуже славна. Одразу така легкість вмикається, жіночність. Не знаю, мені подобається. Ну. <laughs> Коштувала ця сукня нам 110 гривень і, чесно, недорого.
Мікрофончик. Так, а ну стоп, щось я надто все в червоному. Ану стоп. Стоп! <laughs> Я хочу переодягнутися. Не знаю, мені надто все в червоному, так? Виключай, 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 швидко.
Якщо ви гадаєте, що я презентую вам образ, ніц. Я презентую вам ось цей конвертик. Любі мої, новий і шкіряний сюди підходить MacBook. Коли я його придбала, я зрозуміла, що до нього потрібно щось червоне. А з червоного, ну, у мене якось так трішечки в'яло вдома. І я вчора побігла до секонд-хенду свого ірпінського, щоб ви розуміли, я придбала ось ці крутяцькі червоні штанці. Як вам? Соточка! І шкіряний конвертик у нас 80 гривень. Ну!
Це я презентую, називається отак цей конвертик. <laughs> Прям образ повноцінний. Ну що, я готова до якоїсь ділової зустрічі. Така сучка!
Як несподівано.
Отже, любі мої, підсумок Вінниця секонд-хенди. Насправді мені сподобалися секонди, мені сподобалися там речі, вони в ідеальному новому стані. Щодо ціни, насправді ціна до 300 гривень у перший день завозу – це недорого. Так по всій Україні, практично по всій Україні, крім Одеси. Бо Одеса там своїми цінами нас підкорила <laughs> по максимуму. Я не можу сказати поганого кривого слова тільки через те, що я знайшла там тренч, про який я просто мріяла. Тому все, Вінниця, ти мене підкорила. Що я ще головне хотіла сказати? Минулого випуску я мала подарувати своїй підписниці ось цю синю, елегантну, красиву суконьку. Але підписниця не знайшла мене в соцмережах, тому цю суконьку я подарую своїй іншій підписниці. Пані Олено, пропоную вам подарувати саме ось цю суконьку, тому що вона йде вашого розміру, ви ще й руденька, прям ідеально підійде, я 100% в цьому впевнена. Єдине, що ви написали мені, що ви низесенького зросту, напишіть, як вам краще його підкоротити, але я боюсь, що я її зіпсую, ну, чесно.
Я думаю, то краще сама підріже.
Та? Я навіть вам оплачу кравчиню, їй Богу. Просто мені здається, що ось саме цей колір вам підійде ідеально. Це класична сукня. Вона ніколи не вийде з моди.
Що ж ви мовчали, а?
Ми наче по телефону спілкувалися.
А?
Ну, по телефону.
А вона написала мені. По-перше, вона постійно мені в коментарях підказує, як краще зробити тему. Навіть рейтинги пише суконь, якщо там на першому місці, їй сподобалося ще на другому. Та, ну така класна. Дякую, що зі мною. <laughs> Так, все, любі. І вам дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки, пишіть взагалі, як вам образи з Вінниці. Я читаю кожен ваш коментар. Так. Дякую, що зі мною, і до наступного випуску. Є! Та-та-та-та-та.